Попри війну, Україна готується до відкриття цивільних авіарейсів. Таку несподівану заяву зробив міністр транспорту Франції Клеман Бон. За його словами, Україна наполегливо працює над відкриттям свого авіапростору для цивільних літаків. Оцінюючи співпрацю з Україною у сфері навчання українських пілотів цивільної авіації, міністр повідомив, що українці вже проходять практику на симуляторах у Франції. Йде мова про розширення співпраці. Максим Бурбак, який, працюючи в уряді Арсенія Яценюка міністром інфраструктури, ініціював програму розвитку регіональних аеропортів. У своєму пості зауважив, що Чернівці мають докласти максимум зусиль, аби наше летовище стало одним із перших, де будуть відновлені пасажирські перельоти. Адже ініціативу можуть перебрати аеропорти як сусідніх міст України, так і летовище Сучави.
Закликаю чернівецьку владу не згаяти цей шанс. Починати здійснювати цивільні пасажирські авіаперевезення будуть точно з самих безпечних аеропортів – Львів, Чернівці, Ужгород. В нас єдине проблемне питання – не розширено та не подовжено злітно-посадкову смугу. Тендер на її ремонт не було проведено із-за масштабного рашистського вторгнення, але проект в наявності. Тому зараз потрібно терміново звернутися до уряду з пропозицією виділення необхідного фінансування.